Усім привіт! Ви, як завжди, на каналі Авто з Європи. І сьогодні в нас черговий огляд автомобіля зі Швейцарії Honda C R V дві тисячі п'ятнадцятий рік, один і шість дизель на механіці, передній привід. Пробіг автомобіля становить сто сімдесят вісім тисяч оригінального, сервісна присутня. Все підтверджується. При потребі підключимося комп'ютером, все покажемо. По Хонді дуже гарно все пробивається. В чорному металіку, весь автомобіль в рідній фарбі, по вікнах весь п'ятнадцятий рік, включно з лобовим, на гарних сімнадцяти дисках оригінальних, хороша гума, майже нова. Зеркала складаються, підігріваються, підігріви в зеркалах, безключовий доступ на передні двері, датчик світла, датчик дощу, поворотний біксенон на ледах, противотуманки, парктроніки, омивачі фар. Дуже хороша комплектація. Позаду маємо камеру, зараз покажу, все оглянемо. Камера заднього огляду, а також парктроніки. Знаходимось позаду, давайте оглянемо багажне відділення. Присутня в нас шторочка. По картах все гарно, немає ніяких пошкоджень, подряпин, знак аварійної зупинки. По цій стороні також все ціленьке, гарне, поріжок хороший. Присутня в нас докаточка, домкрат, ключі, все по заводу, всі герметики, ніякої ржавчинки. Все дуже гарно. Давайте оглянемо ще салон. Автомобіль знаходиться в місто Радивилів, Рівненська область. Кого зацікавить, будь ласка, приїжджайте на огляди, телефонуйте за додаткову інформацію. По картах у нас також хороші, без пошкоджень. Поріжки з накладочками, все ціленьке. Сидіння в нас збережені, ніяких немає пошкоджень. Карта хороша. Давайте ось так. Карта хороша у нас, позаду водія і пасажира сидіння не пошкоджені. Сидіння складається в рівну підлогу при потребі. Дуже великий в Хонди виходить багажник, багажне відділення. Тут у нас підлокітничок ціленький, гарний, не затертий, на два підстаканники. Стеля хороша, також немає ніяких пошкоджень. Попереду водійська карта. Як бачимо, також збережена, немає ніяких пошкоджень. Тут у нас повний електропакет, регулювання зеркалами, вікнами.
Екорежим, регулювання світлом, парктроніками, допомога при спуску згори. Тут у нас, давайте ось так, фіксуйте він. При потребі можу надати вам, скинути на Viber, WhatsApp, кому куди треба. Для перевірки по, по пробігу. сто вісімдесят вісім оригінально буде оригінально. Сервісна є, присут-, все підтверджує. Тут у нас мультикермо, регулюється по висоті наклону, обшите шкірою. Двохзонний клімат. Камеру зараз заведемо, включимо все. Два ключики присутні. Маємо підігрів передніх сидінь. Зчеплення хороше, по двигуну немає проблем, коробка також. Електрика все працює. Honda дуже хороші автомобілі, тут дуже рідко бувають якісь по них проблеми. сто сімдесят вісім тисяч оригінального. Клімат працює. Давайте ще оглянемо камеру. Камера дуже якісна, все гарно. Ну, магнітола працює, все. Тут у нас маємо таку ще нішу під окуляри, дуже зручно. Також зеркало для огляду за задніми пасажирами. Тут у нас зеркала підсвічуються, зеркало з автозатемненням. Ну, я вже наголошував, датчик світла, датчик дощу. Дуже хороший автомобіль, збережений. Кого зацікавить, будь ласка, приїжджайте на огляди, телефонуйте. Усім дякую.